Sebto презентує.
Понеділок, 9 вересня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 260. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. О ні, як таке можливо? Росія знову втручається в американські вибори. Доброго тобі ранку. Генеральний прокурор США Мерік Гарланд наприкінці минулого тижня повідомив, що двом громадянам Росії, які працюють на РТ, раніше відомому як Russia Today, висунули звинувачення в проведенні масштабної операції впливу. Американський Мін'юст також вилучив понад два десятки інтернет-доменів, які використовувалися в цій кампанії. Розпочнемо з власне неї. Розслідування виявило кампанію двійників. Це сайти з фейковими новинами, які імітували, наприклад, The Washington Post і Fox News. Вони зосереджувалися на темах, які розділяють американське суспільство – імміграція, інфляція та злочинність. Серед цілей кампанії – зменшення міжнародної підтримки України, посилення проросійської політики та інтересів, а також вплив на американських виборців у США та за кордоном. Наприкінці 2023 року завдання полягали у тому, щоб збільшити відсоток американців, які вважають, що США занадто багато роблять для підтримки України, а також знизити рейтинг довіри до президента Байдена напередодні виборів. Тоді він ще балотувався. Міністерство юстиції вилучило 32 домени фейкових новин, які були частиною кампанії двійників. Стратегія Росії також передбачала залучення інфлюенсерів. Прокурори повідомили, що громадяни Росії Костянтин Калашников і Олена Афанасьєва вклали в медіакомпанію 10 мільйонів доларів. Назви цієї спілки не оприлюднили, але заявили, що компанія називає себе мережею неортодоксальних коментаторів, зосереджених на західних політичних і культурних питаннях. І, як не дивно, цей самоопис збігається із тим, як про себе пише Tenet Media. CBS пише, що решта деталей також збігаються з цим ресурсом. Після висунення обвинувачення YouTube закрив канали Tenet Media. Із цією компанією співпрацювали відомі інфлюенсери правого спрямування. Їх на сайті називають талантами. Серед талантів Дейв Рубін, який має майже 2,5 мільйони підписників на Ютубі, Тім Пул із його сливе 1,5 мільйонами, Бенні Джонсон, чий Ютуб-канал має трохи не 2,4 мільйона підписників. Усім їм за цю колаборацію непогано платили, звісно.
Контракт одного з талантів передбачав виплату 400 тисяч доларів на місяць плюс 100 тисяч доларів бонусу. Не так вже й погано за декілька відео на тиждень. Самі інфлюенсери заявляють, що інформація про те, що Tenet Media виплачувала їм російські гроші, стала для них шоком. Тім Пул у соцмережах поділився своїм розчаруванням, бо його обдурили, а сам він нічого не знав про походження цих грошей. Бенні Джонсон, відомий прихильник Трампа, сказав подібне. Думав, що підписав стандартний контракт з медіастартапом, не знаючи про справжнє джерело фінансування. Шок? Звісно, це шок і неймовірний рівень фрустрації, коли у тебе замовляють відео, які мають послабити антиросійські настрої, особливо коли йдеться про війну в Україні, то платить за ці відео Росія. Це ж так дивно і неочевидно. Повернімося до американських виборів, але вже не про російський вплив. Дебати. Дональд Трамп і Камала Гарріс вперше віч на віч. Дебати організовує телеканал ABC News. Етер відбудеться в Національному конституційному центрі Філадельфії 10 вересня о 21:00 за східним часом. За київським часом це 11 вересня о 4 ранку. Триватиме це дійство 90 хвилин. Модеруватимуть його Девід Мюр та Ліндсі Девіс. Дебати транслюватимуть на ресурсах ABC News, включно з онлайн-трансляцією ABC News Live, Disney Plus і Hulu. Правила цих дебатів такі. Мікрофони кандидатів будуть вимкнені, допоки не настане їхня черга говорити. Навколо цього пункту було чимало дискусій, адже команда Трампа наполягала саме на вимкнених мікрофонах, як це було на дебатах з Байденом. А ось представники Гарріс, як пише про це BBC, були не в захваті від такої ідеї, адже вважали, що від цього правила більше користі зможе отримати саме Трамп. Зрештою, обидві сторони погодилися продовжити дебати за вимкненими мікрофонами. Дональд і Камала матимуть по 2 хвилини для відповідей на запитання і ще 2 хвилини для спростувань, а також додаткову хвилину для реплік. Дебати відбудуться без аудиторії в залі. Вступне слово не передбачене, але кандидат та кандидатка отримають 2 хвилини для заключного слова. Washington Post пише, що без глядачів та з вимкненими мікрофонами дебати стануть не так видовищем, як прямим обміном думками. Передбачають, що Камала Гарріс може мати проблему з форматом, який вимагає швидкого донесення своєї думки. Політикиня під наглядом досвідчених радниць проходить інтенсивну підготовку, яку неофіційно називають дебатним табором. Про подібні тренінги для Трампа наразі нічого не відомо. Ми задля дебатів не будемо так рано прокидатися, плануємо дивитися вже у записі. Перед тим собі замовимо щось смачне поїсти. Запрошуємо і тебе з нами на такий сеанс політичних видив. Ти вже знаєш, що ми оголосили вересень місяцем подкастів і домовляємося з дружніми українськими компаніями про подарунки для наших слухачів та слухачок. LA П'ЄЦ дарує тобі промокод на безкоштовну піцу Капрічоза до замовлення від 300 гривень.
Замовляти можна піцу на дровах, суші, бургери, хот-доги. Доставляють все за 29 хвилин. Вводь Sebto капслоком і отримуй подарунок. Промокод ми залишаємо в описі до подкасту. Він діятиме від сьогодні до 23 вересня. Замовляй і смакуй дебати з Sebto та LA П'ЄЦ. Нещодавно ми запитували, чи варто нам розповісти про систему, за якою у Сполучених Штатах обирають президентів. Твої коментарі про те, що так варто, побачили і підготували пояснення. Опублікуємо його завтра, 10 вересня. Чекай на новий ранковий дріб про те, як так сталося, що 5 разів у американській історії президентом ставав не той, хто набрав найбільше голосів виборців. Від парламентських виборів у Франції минуло вже стільки часу і сталося стільки подій, що цілком можна би було забути про те, що уряд там взагалі-то так і не сформовано. Так було до минулого тижня. У четвер Еммануель Макрон призначив прем'єр-міністром Мішеля Барньє. Його називають політичним ветераном. Барньє 73 роки, і в сучасній історії Франції він найстарший прем'єр-міністр. Нагадуємо, що його попереднику Габріелю Аталю, який був наймолодшим прем'єр-міністром Франції, 34 роки. Барньє родом із регіону Верхня Савоя в Альпах. Уперше до парламенту він увійшов у 27 років, ще у 70-х. Перше його урядове призначення сталося у середині 90-х років за покійного президента Жака Ширака. Він у різні роки очолював Міністерство охорони навколишнього середовища, європейських справ, закордонних справ, сільського господарства. Політик двічі працював комісаром ЄС. Для багатьох Мішель Барньє найбільш відомий тим, що був перемовником з питань Брекзіт від ЄС. У цій роботі він зарекомендував себе суворим, але справедливим. Політик доволі холоднокровно вів складні переговори. Обидві сторони про нього добре відгукувалися. А сам Барньє згодом задокументував цей досвід у книзі «Мій таємний щоденник Брекзіт». Писав, зокрема, про те, що не довіряв тому, як британський уряд керував процесом. Політична кар'єра Барньє на найвищому рівні настільки тривала, що його називають французьким Джо Байденом. Ультраправий законодавець Жан-Філіп Тангі менш компліментарний. Він описує Барньє як представника скам'янілого політичного життя. Протягом майже 50 років Барньє був відомий як ліберально налаштований центрист, відданий європейській справі. У 2021-му, коли намагався стати кандидатом у президенти від республіканців, він суттєво відхилився вправо, посиливши свою позицію щодо імміграції та безпеки. Зараз Барньє вступає на посаду прем'єр-міністра після 2 місяців політичного глухого кута. Своїм першочерговим завданням політик називає подолання гніву, покинутості та несправедливості, які відчувають багато французьких громадян від міст до сіл.
Серед його пріоритетів – реформа освіти, покращення безпеки та контроль над імміграцією. Макрон представив призначення Барньє як спробу відновити стабільність, але вибір такої кандидатури обурив лівих. Олів'є Фор, лідер соціалістичної партії, назвав його запереченням демократії, а Жан-Люк Меланшон з нескореної Франції звинуватив Макрона в тому, що він вкрав вибори у французького народу. Нагадаємо, що ліві партії отримали найбільше місць у парламенті, але не набрали більшості, тож самостійно не могли формувати уряд. Зараз вони готують вотум недовіри. На вихідних тисячі людей вийшли на протести проти призначення Барньє. Партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен вже натякнула, що Барньє не підтримує, але й не голосуватиме за недовіру, оскільки почекає, поки прем'єр-міністр представить програму. Попередник Макрона Франсуа Олланд заявив, що, на його думку, партія Ле Пен своєрідно схвалила призначення Барньє. Чи дійсно це так і наскільки довго затримається Мішель Барньє у прем'єрському кріслі, нам ще тільки доведеться дізнатися. У червні 2014-го Ісламська держава почала наступ на північний Ірак. У серпні ІДІЛ захопив район Синджар і його одноіменний центр – батьківщину єзидів. Тоді почався геноцид цього народу, який тривав 3 роки. Тисячі були вбиті, ще більше людей викрали, незліченна кількість жінок потрапила в сексуальне рабство. Це була жорстока кампанія геноциду, спрямована на те, щоб стерти єзидів з лиця землі. За даними ООН, бойовики Ісламської держави продали близько 10 тисяч єзидських жінок і дівчат, вбили 5 тисяч єзидських чоловіків. Понад 71% єзидів через геноцид втекли зі своєї батьківщини. Сьогодні ті, хто вижили, ризикують ніколи не дізнатися про долю своїх близьких і не мати змоги поховати їх. Уряд Іраку дав групі судмедекспертів ще 2 тижні, щоб завершити розслідування. Цього часу критично мало. Більше ми розповімо на Патреоні. В описі ти знайдеш покликання, за яким можна оформити підписку та слухати випуски ранкового допіо повністю.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У Новій Зеландії коронували нову королеву маорі. 27-річна Нгавайхону Ітепопакі стане наступницею свого покійного батька короля Тухейтія, який очолював народ протягом 18 років. У четвер нову королеву помазали священними оліями і благословили тією ж Біблією, яку використовували для коронації першого монарха маорі в 1858 році. Рішення про коронацію Нга Вайхоно і Тепопакі приймала рада із 12 старішин чоловіків. Вони обрали її замість двох старших братів. Цей вибір, на думку деяких, свідчить не лише про зміну поколінь, але й про поєднання традицій та змін. Для багатьох маорі нова королева уособлює як традиції, так і сучасність, символічний зв'язок між минулим і майбутнім.
Нгавайхоно і Тепопакі – друга жінка, яку обрали королевою маорі. Першою була її бабуся Теа Тайрангі Кааху, яка носила цей титул до своєї смерті у 2006 році. Сходження нової лідерки на престол відбувається на тлі напруженості між маорі та консервативним урядом Нової Зеландії, який згортає політику, спрямовану на подолання системної нерівності, з якою стикаються корінні народи. Маорі стикаються з вищим рівнем безробіття, бідності та поганим станом здоров'я порівняно з рештою населення. Прем'єр-міністр Крістофер Луксон не був присутній на похованні короля Тухейтія, але висловив підтримку новій королеві. Водночас дії його уряду викликають занепокоєння серед лідерів маорі, зокрема ліквідація Маорійського агентства з охорони здоров'я. Лунають і плани переглянути принцип договору Вайтангі. Це угода, яку в 1840 році підписали представники Сполученого Королівства та вожді деяких племен маорі. Відповідно до договору, Нова Зеландія переходила в британське управління, в обмін на це маорі зберігали свої майнові і немайнові права, отримували заступництво Сполученого Королівства та передавали йому виняткові права на купівлю земель. Договір Вайтангі вважають основою державотворення Нової Зеландії. Одна з партій, яка входить до урядової коаліції, закликає до референдуму щодо цього документа і називає співуправління маорі недемократичним. Тертя з урядом, вочевидь, стане випробуванням для нової королеви маорі. Але, судячи з того, що пишуть медіа, її персона дарує народу багато надії. Продовжимо рубрику «Королівські справи», але стривайно. Сьогодні 9 вересня, а завтра 10 вересня. А це означає, що спливають останні 2 дні голосування на премії «Слушно». Ранкове допіо представлене у номінації «Інформаційний подкаст». І ми будемо дуже вдячні за 3 хвилинки твого часу, щоб проголосувати за нас. В описі знайдеш лінк, за яким це можна зробити. Дякуємо. А ось тепер вже точно можна про королівські справи. Пам'ятаєш, ми колись розповідали про колишнього президента ПАР Джейкоба Зуму. Це той, який багатоженець і проти якого спершу висували звинувачення у зґвалтуванні доньки друга, а потім ще й у шахрайстві та корупції. Так ось, його донька, 21-річна Номчебо Зума, заручилася з королем південно-східної африканської держави Есватіні Мсваті III. Вона стане його 16-ю дружиною. Заручини відбулися під час традиційної церемонії – танцю очерету. Це щорічна подія, кульмінацією якої є співи та танці тисяч напівоголених жінок та дівчат. 56-річного Мсваті III, який править Есватіні з 1986 року, часто критикують за його розкішний спосіб життя, в той час як більша частина населення країни живе в бідності. Нехай тебе не дивує різниця у віці між нареченими. У 2005 році король оголосив, що 17-річна дівчина стане його 13-ю дружиною. Це відбулося відразу після зняття заборони на секс з дівчатами до 18 років, яку він раніше запровадив для боротьби з ВІЛ-СНІДом.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
33-річна угандійка Ребека Чептегей, яка ще нещодавно брала участь у марафоні на Олімпійських іграх в Парижі, померла після того, як під час суперечки її підпалив партнер. Напад стався у Кенії, де атлетка купила землю, щоб поселитися поблизу тренувальних центрів. Згідно з матеріалами слідства, суперечка розпочалася саме через землю. Жінка отримала 80% опіків тіла і померла в кенійській лікарні від відмови органів. Її партнер Діксон Дієма також отримав опіки, він залишається в лікарні, але його стан поліпшується. Сі Цзіньпін пообіцяв протягом наступних 3 років виділити африканським країнам майже 51 мільярд доларів. Їх буде скеровано на інфраструктурні нові проєкти, щоб створити принаймні 1 мільйон робочих місць. Більшість коштів виплатять через кредитні лінії, частина через інвестиційні компанії і менші об'єми через військову допомогу та інші проєкти. Фінансову допомогу надаватимуть в юанях, очевидно, з метою подальшої інтернаціоналізації китайської валюти. За даними південно-корейської розвідки, у Північній Кореї стратили 20-30 чиновників через збитки від руйнівної повені в липні, яка зруйнувала тисячі будинків і призвела до того, що 1500 людей загинули або вважаються зниклими безвісти. КНДР повідомляла про 5 тисяч евакуйованих, однак не вказувала кількість загиблих і постраждалих через стихійне лихо. Раніше на екстреному засіданні Політбюро партії Кім Чен Ин заявив, що він суворо покарає винних у збитках. Лісова пожежа знищила 20% національного парку Бразилія. Полум'я спалахнуло на піку сухого сезону, коли рослинність висохла, а високі температури дозволяють йому швидко поширюватися. Чиновники підозрюють, що пожежа могла початися через підпал. Національний парк Бразилія простягається на 5600 гектарів та включає джерела води, які постачають 70% прісної води в столиці. Це природоохоронна територія. У 2022 році національний парк скоротили майже вдвічі, щоб дати місце міській забудові. Це було за президентства Жаїра Болсонару. Він також зменшив екологічний контроль і дозволив вирубку лісів Амазонки. За словами міністра закордонних справ Іспанії, законний переможець президентських виборів у Венесуелі Едмундо Гонсалес покинув батьківщину та шукає притулку в Іспанії. Супертайфун Ягі обрушився на північ В'єтнаму, забравши життя щонайменше 9 людей. Найпотужніший у Тихому океані цьогоріч циклон зривав дахи з будівель, виривав з корінням дерева та виносив човни в море. Раніше він пройшов через китайський острів Хайнань, де загинуло двоє людей. Несправний космічний корабель Boeing Starliner після відстикування від Міжнародної космічної станції повернувся на Землю без екіпажу. Астронавтів має забрати у лютому корабель SpaceX.
Це був 260-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємось, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.